Доброго ранку, Україна. Ну там. Йо на роботу. Ранок починається без кави. Зато з постріляшками. Хотіли зранку сусіди прийти на каву і не вийшло.
Із автором цього відео, захисником із Луцька Степаном, ми зустрічаємося в час його приїзду додому на реабілітацію. На фронті він ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наголошує, без гумору на війні ніяк. А далі розповідає, як став військовим. Перекваліфікувався з будівельника.
Про військову кар'єру я мріяв ще там зі школи, готувався до вступу, але не склалося.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ні секунди не вагався.
Та в мене завжди було наготові бронежилети і каска, і там якийсь мінімальний там набір форми. Бо ти маєш віддати свій борг державі. Ні, це, це повинно бути по серцю. Там. У мене діди всі воювали, і ніхто їх там не заставляв, не тягнув. З початку війни там пішли самі добровольцем захищати. І ніхто ж там теж не, не любив ту радянську владу і не йшов там за, за Сталіна. Йшли, ну, бо, бо треба захищати свій дім.
Боєць показує своє відео і фото з Бахмута, міста, яке йому довелось захищати.
Ну, це видно була центральна дорога. От, вороночки. Можете поглянути.
Така от вона війна. Війна війнонька. Я ще гірших картин не бачив.
Про свій досвід говорить мало, більше про те, чого потребує наша армія.
Боєкомплект, звичайно, і людський ресурс. Людський ресурс дуже виснажується, втрати великі, поранень багато, хлопці, отримавши поранення, довго відновлюються. Нам треба воювати просто вже по-іншому, не людськими там ресурсами, ну, технічно.
Без молитви на бойове завдання не рушає. Це ритуал. Коли якось його порушив, відразу, каже, прилітало поранення.
Аж ікона у нас тут. Чинника Георгія. Вона аж відлетіла, я її шукав.
Військовий каже, З С У потребує вишколених і молодих, яким легше даються довгі кілометри до позиції, окопи у воді та побиті снарядами дороги.
В піхоту, в штурми, в такі різні ці повинні, ну, йти люди підготовкою, якісь спортивні бути розвинуті. По-іншому не можна. У нас зараз вік такий сорок п'ять, п'ятдесят, там, за п'ятдесят. Ну, ну, Поки їх доведеш до, до позиції, це йти там по пару кілометрів в болоті і ще й на собі, і в руках несеш, ну все, людини там тиск, і вона може просто вже не повернутися.
Військовий ненадовго замислюється, а тоді говорить про мотивацію, яка допомагає бути бійцем.
Єдина там мотивація, ти говориш, якщо ти не будеш працювати так, як тобі кажуть, стріляти туди, там, ховатися, спостерігати, то ну, ти помреш. Помреш ти, тебе вб'ють, вб'ють твого побратима. Вб'ють твого побратима, і потім слідуючий, наступний, і так вся група загине. І ця мотивація виживи сам, і тоді виживе твій побратим працює. Реально працює, і тоді людина включається, бо хоче жити. Це інстинкти.
Військовий показує відео з окопів, де хлопці і працюють, і обідають, і відпочивають.
Ну що, сніг є, братусики є,
Мені таке відчуття, що ми Новий рік.
олів'є є, Новий рік. Бахмутський Новий рік. Зараз оркам привезли багато, друг Вовк привіз багато підарунків.
Волонтерство. Боєць каже, добре було б, якби більшість у тилу навчалися себе обмежувати заради тих, хто на передовій.
Тому що ти в чомусь себе обмежив, і тоді в тебе думаєш, що а як же там хлопцям? Там хлопці взагалі себе в, в багато чому обмежують. Ну. І тоді, якщо таке буде єднання суспільства, я кажу, не всі повинні там хлопці йти на війну. Бо війна потребує здорових. Але ти залишаєшся тут, ти повинен щось зробити для того, щоб ну, наблизити цю війну. Ну і тим більше, що багато там знайомих, у кожного зараз, напевно, є знайомі, друзі, там, рідні, які воюють. Ну, допомагайте хоча б їм. Ну, робіть це для того, щоб, щоб їм було комфортно, щоб вони ну, вижили.
З висоти свого бойового досвіду чоловік зачіпає і одне з найважчих питань – про кінець війни. Це теж про готовність і здатність українців на передовій і в тилу бути один за одного.
Це дуже, чесно, таке складне запитання, коли закінчиться війна. Для цього треба ще скакнути вище голови, і ми тільки, можливо, тільки починаємо її.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.